Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас на короткому огляді Megane 4 2017 року випуску в класному синьому кольорі. Металік. Так, у нас є парктроніки передні, задні. У нас є безключовий доступ. До речі, є дві ключ-карти. Навіть китайський чехол в комплекті. Протитуманки, ДХО, все як положено. Так, по лакокрасочному не скажу, бо прибора з собою не брав. Там уже, якщо вам буде цікаво, то або приїдете, візьму прибор, або подзвоните, якщо ви не з Вінниці, то потикаю, скажу, що фарбовано, що ні. Так, у нас передні, задні електросклопідйомники, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, мультируль. Салон, до речі, в гарному стані. Пробіг 188 тисяч. У нас автомат коробка EDC. До речі, в гарному стані. По техніці взагалі супер. Це машина нашого клієнта. Він обміняв машину, купив. Ну, у нас буває, діє така штука, як міняємо автомобілі, які були придбані у нас. Тобто машина повністю обслужена, ГРМ, масла, фільтра, все-все-все обслужено. Чоловік просто поміняв на інший автомобіль, це і залишив для того, щоб його продали. Так що машина по Україні трошки їздила. Вона, якщо я не помиляюсь, в районі року вона в Україні. Тобто все-все обслужено під себе. Так, у нас що по комплектації є? Гучний зв'язок, Bluetooth, круїз-контроль, обмеження швидкості, датчики дощу, світла у нас є. У нас є екорежим, система стоп-старт, датчики утримання полоси, сенсорна мультимедіа, R-Link, середній екран. До речі, у нього функціонал той же самий, що у великого екрана. ЖК приборка у нас. По техніці все ідеально. По салону також. Сидіння, як бачите, сидіння не реставроване, нічого не робилось, боковинки в гарному стані. Але пробіг не такий вже великий для Renault, в принципі, 188 тисяч це не такий не критичний пробіг, як для деяких інших автомобілів. Особливо для півторашного дизеля. Це, скажімо так, обкатку пройшов, той, хто розуміється в цих автомобілях. Так, у нас є органайзер. Запаска, все на місці, пол регулюється, можна його ставити ще нижче, можна цю полку підняти, він на защолках фіксується. Складування сидінь. Получається, у нас складування сидінь із багажника і можна із салону кнопочкою.
В машині не курили, нічого не протоптано, нічого не пропалено, потолок в гарному стані. В принципі, як ззовні, так і всередині на тверду п'ятірочку машина виглядає. По техніці також абсолютно без питань. Якісь фарбовані елементи є, я не пам'ятаю, потрібно його потикати прибором. Тоді вже конкретніше скажу, що, куди і як. VIN-код, якщо потрібно, я вам надам для перевірки пробігу, перевірки історії обслуги автомобіля. Так, безключовий доступ працює. Як бачите, відійшов від машини, зеркала зразу зложились. Підійшов, вони знову розклались. Двигун в гарному стані, антифріз в порядку, оригінал. Ніяких підтікань, нічого немає. Питань по двигуну взагалі прямо ноль. Є якісь, звісно, маленькі косячки, от, наприклад, там вмятинка така, ну, блін, автомобіль не новий, все ж як не як. Автомобілі використовуються, це вторічка, нічого такого страшного в цьому немає. У нас 16 штамповані диски, це ковпаки. Багато хто їх люблять, так як влупив диск, його без питань можна вирівняти. Так, автомобіль знаходиться в Вінниці, він на обліку, перереєстрація в районі 1000 гривень, без питань. Приїхали, подивились автомобіль, якщо хочете, можна до офіціалів відігнати на перевірку, щоб перевірили, подивились і ходовку, двигун, провірили, в якому стані форсунки і так далі. Але для такого пробігу абсолютно питань ніяких не буде. Так що машинка в наявності, ціна в назві до відео, бо деякі люди навіть не помічають цього. <laughs> І мій номер телефону внизу в описі, також в описі там буде короткий опис по автомобілю. Посилання на телеграм-канал, переходьте, всі свіжі автомобілі, які ще в Медики знаходяться в Польщі, які готуються до завозу в Україну. Всі варіанти скидаю туди, як ті, що в Вінниці, як і ті, що вже з Франції прибули в Польщу на нашу площадку в Медики і готові до відправки в Вінницю. Ті, що автомобілі, які в Медики, на доставку орієнтовно тиждень-півтора, машина тут, якщо ви замовляєте. Звичайно, по завдатку. Так, мій номер телефону внизу, якщо вас зацікавить даний автомобіль або якісь питання ще будуть, якщо зацікавлять інші автомобілі, які тут на моєму каналі або в телеграм-каналі, то номер телефону внизу. Дзвоніть, не стидайтеся, буду радий допомогти, щось підсказати. Всім дякую, гарного дня, пока-пока.